Потрібно, ну як ну, там три-чотири, добре, ми можемо поговорити упаковки. Так? А що хорошо в цих нитках, що, що в них по чотири в упаковці, тобто якщо щось сподобалось пацієнту, чи там щось, ви можете їх додати. Там, наприклад, через півроку можна додати одну упаковку, це не проблема.
Мгм.
Деякі місця просто трошки доставитися.
Грають буває трошки.
А?
Ну таке трошки як асиметрія, да.
Чуть-чуть хочеться додати, а, на, а в перший раз, наприклад, там, ну, чотири упаковки чи три зробили, візьміть звук виключати. Не телефон виключити, а звук. Ось. Е, тому е, зручно те, що можна додати потрошки е, цих ниток. І коли ти, коли ти зробив вже всю процедуру і все проармував, і все зробив гарно, і там, наприклад, через півроку там чотирма нитками ти, ти тільки трошки, трошки відшліфуєш те, що ти вже зробив, це зручно, тому що, ну, деякі нитки вони продаються одразу по десять. десять – це вже повне обличчя, ти вже повинен все зробити. А якщо ти можеш додати чотири, це зручно.